Знижки представляють єдині знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Є знижки представляють єдині знижки на Феністил Гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Черговий воєнний злочин. Російські окупанти знову цинічно розстріляли українських військовополонених. Вбивство двох військових потрапило на відео, зняте поблизу Роботиного. Наші хлопці були без зброї і не чинили опору. Уповноважений з прав людини та генпрокурор України зробили гучні заяви. Всі деталі страшного злочину та хто стріляв в українських військовополонених, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Російські військові жорстоко розстріляли двох полонених ЗСУ. Це сталося біля Роботиного на Запорізькому напрямку. Відео цинічного розстрілу беззбройних українців поширили в мережі 10 липня. Як пишуть у мережі, злочин чинили окупанти зі складу 70-го мотострілецького полку Збройних сил Російської Федерації. Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець відреагував на чергові звірства росіян. За інформацією Лубінця, на оприлюдненому відео пролунало близько 10 пострілів у бік беззбройних українських військових.
Солдати РФ вчинили черговий воєнний злочин, жорстоко розстріляли наших військовополонених на Запорізькому напрямку. Підтвердження цього на відео – близько 10 пострілів у бік беззбройних.
За цим фактом вже розпочато кримінальне провадження щодо порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Про це повідомив генпрокурор Андрій Костін і додав, що це навмисна політика злочинного режиму Кремля зі знищення всього українського.
Країна-терорист Росія продовжує демонструвати повну зневагу до закону та базової людської моралі. Ще один доказ цього – відео вбивства російськими військовими двох полонених українських бійців. На записі чітко видно, що захисники України склали зброю та не чинили жодного опору. Окупанти ж цинічно розстрілюють беззбройних людей. За цим фактом розпочато кримінальне провадження щодо порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. За даними слідства, злочин вчинено у червні 2024 року.
Поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області.
В свою чергу Дмитро Лубінець зазначив, що це черговий зафільмований воєнний злочин, за який неодмінно повинна бути відповідальність. І черговий факт порушення росіянами норм Женевських конвенцій та міжнародного гуманітарного права, яких регулярно не дотримується Російська Федерація від звичайного солдата до військового керівництва, яке не забороняє вбивати і страчати українських військовополонених.
Вкотре звернувся з офіційними листами до ООН та МКЧХ, щоб організації зафіксували численні вбивства обеззброєних українських військовополонених російськими солдатами. За всі скоєні злочини на нашій землі і проти наших людей має бути покарання.
На жаль, це не єдині звірства, які чинять російські окупанти. Нещодавно, попри усі правила війни, окупанти після взяття в полон українського захисника обезголовили його. Факт обезголовлення окупантами українського захисника зафіксували на Донеччині. Про це повідомляв генеральний прокурор України Андрій Костін.
Нові жахливі докази злочинної політики РФ, спрямованої на знищення українців. Ми отримали інформацію, що російські командири віддали наказ не брати в полон українських військовослужбовців, натомість вбити їх з нелюдською жорстокістю шляхом обезголовлення. Факт обезголовлення українського захисника зафіксовано на Донеччині.
Генпрокурор розповів, що під час проведення аеророзвідки на одній з бойових позицій в Донецькій області українські військові виявили пошкоджений броньований автомобіль Сил оборони України. На ньому була відрізана голова українського захисника.
Це жахливе варварство, якому не місце у 21 сторіччі. І це черговий доказ, що воєнні злочини, які чинить агресор, не поодинокі інциденти, а спланована стратегія російського режиму. Ці злочинні накази були віддані на рівні керівництва батальйону та роти окупаційних військ. Не залишимо ці злочини безкарними. Закликаю весь цивілізований світ до ізоляції та покарання країни-терориста.
Але про подібні ймовірні дії російських військ стає відомо не вперше. В квітні 2023 року у мережі з'явилося відео, на якому видно, як російські військові катують українського полоненого і відрізають йому голову. Невдовзі після появи цього відео голова Офісу президента України Андрій Єрмак написав у телеграмі: «За все буде відповідальність». Вранці 12 квітня радниця Єрмака з питань комунікацій Дар'я Зарівна заявила, що відео остаточно дегуманізує і демонструє всю сутність країни-терориста. За її словами, мета оприлюднення цього відео – залякування. Цільова аудиторія не тільки Україна, але й західні суспільства. Згодом американський телеканал CNN повідомив, що протягом тижня з'явилося два таких відео, на яких, ймовірно, показане обезголовлення українських солдатів. Зняті вони під час окремих подій. І лише згадайте 6 березня. Саме цього дня було оприлюднене відео, на якому російські військові розстрілюють беззбройного чоловіка в українській військовій формі після того, як він каже «Слава Україні!».
Слава Україні! Да ты.
Управління Верховного комісара ООН з прав людини в одній зі своїх доповідей про ситуацію в Україні, що охоплює період з лютого до липня лише 23-го року, зафіксувало щонайменше 6 випадків позасудових страт українських військовополонених. Російські військові від початку грудня 23-го року ймовірно вбили щонайменше 15 українських військовослужбовців, які намагалися здатися в полон, і ще не менш як 6 військових, які вже здалися. Таких висновків дійшла міжнародна правозахисна організація Human Rights Watch. Про це йдеться у доповіді організації, опублікованій на початку травня 2024 року.
У двох відео, які з'явилися в інтернеті 6 березня і 11 квітня 2023 року, члени російських збройних сил катують і страчують двох українських військовополонених. У першому відео російські військовослужбовці застрелили українського військовополоненого після того, як він сказав «Слава Україні». На другому відео російський військовослужбовець обезголовив українського полоненого. УВКПЛ має розумні підстави вважати, що обидва відео, які ймовірно були записані до звітного періоду, є автентичними.
Згідно з Женевською конвенцією про поводження з військовополоненими, підписаною, зокрема, і Росією, полоненим мають бути гарантовані життя і гуманні умови утримання. Страти чи жорстоке поводження з військовополоненими належать до воєнних злочинів, але росіяни постійно порушують усі можливі правила. Втім, за усе рано чи пізно доведеться відповідати. Команда TSN.ua висловлює щирі співчуття рідним усіх загиблих на війні. Росія обов'язково буде покарана за горе кожного українця. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі. Я ж бажаю нам всім мирного неба над головою.